Всім привіт! Сьогодні у мене на каналі трішки нестандартна розпаковка. Приїхала до мене ось ця посилка з Італії від мого товариша Дениса. Нестандартна ця розпаковка тим, що це не покупка, а це подарунок від нього. Денис, тобі привіт, якщо дивишся це відео, дякую тобі за цю річ. І сьогодні, друзі, ми зробимо розпаковку, і я хочу познайомити тих із вас, хто ще не перейшов на безкамерку, з цим девайсом. А це у нас насос Milkit Tubeless Booster. Так, це бустер для безкамерки, який значно полегшує перехід на безкамерку. Ну що ж, давайте подивимося цю посилку. Ну, як завжди, друзі, по традиції не забуваємо ставити вподобайку, підписуватись на канал, заходьте у мої соціальні мережі. Ну і розпочнемо. Ну і поки буду розпаковувати цю коробку, давайте вам розповім трішки предісторії, як ця річ опинилася у мене. Коли я от собі нещодавно придбав покришки Schwalbe Racing Ray і почав встановлювати їх безкамерно, то, звичайно, з першого разу насосом напольним в мене не вийшло закрити покришку. Ну, довелося ставити всередину камеру, потім максимум накачувати цю покришку. Звичайно, замок закрився. Я потім витягнув камеру, покришка вже була з одного боку закрита. І, в принципі, потім я вже зміг звичайним насосом закрити цю покришку. Коротше, я ж ото як в процесі спілкувався з Денисом, розказував йому цю всю ситуацію, бо до цього Maxxis Crossmark взагалі без проблем звичайним насосом закрилися. І Денис мені такий каже: слухай, у мене є бустер, хочеш, я тобі його подарую, тобі пришлю. Я йому кажу: ну, давай, прикольно, ну я вже, в принципі, все поставив, але давай, думаю, що на майбутнє знадобиться. Коротше, друзі, це крутий бустер для того, щоб поставити покришку безкамерно. Якщо у вас немає вдома компресора, немає спеціального потужного насосу, то оця річ вам допоможе. Поставляється цей бустер ось в такому тубусі. Всередині у нас є ось такий мішечок і сама фляга. Прикол в тому, друзі, що це не просто бустер, це ще два в одному. Тобто він не буде у вас вдома лежати, валятися, ви будете возити його з собою Дивіться, отут є ось така інструкція. Можете на паузу поставити, ознайомитись, кому цікаво. Коротше, як я сказав, це у нас не просто бустер, а це ще у нас фляга. Тобто, коли ви катаєтесь, ви викручуєте оцей сам девайс, сам бустер, наливаєте сюди всередину воду. Тут об'єм цього бустеру 750 мл. І просто возите з собою як звичайну флягу. Тут у нас є у цьому мішечку кришка. Оп, все. Налили водичку, закрили, поставили на велосипед фляготримач і возите з собою просто як флягу з водою. Потім, коли виникла потреба, ну, якщо бувають такі аварійні ситуації, що злітає десь покришка, ви ставите ось цей механізм, оцей бустер. Тут у нас він під ніпель преста. Так, знімаєте колпачок, накачуєте цей балон, потім одягаєте на свій ніпель, повітря під високим тиском переходить у покришку і вона закривається, стає у замки. Так, ну давайте трішечки пройдемося по технічним характеристикам. Значить, ось сама ця фляга, вона алюмінієва і має об'єм 750 мл. Давайте подивимось, що нам тут покажуть ваги, яка реальна маса цього всього комплекту. 160 грамів. В принципі, нормально. Я думаю, що якби я користувався і далі покришками Maxxis Crossmark, то в принципі мені цей бустер і не знадобився, тому що Maxxis, вони, в принципі, з першого разу у мене стали на карбоновий велсет, все чітко закрилося звичайним напольним насосом, а от з покришками Schwalbe трішки прийшлося помудохатися. Тому я думаю, на майбутнє, коли там буду обслуговувати колеса, то цей бустер мені буде, звичайно, у нагоді. Тут, до речі, максимально можна накачувати до 11 атмосфер або 160 PSI. Зараз я покажу вам, як їм користуватися, а посилання, де його можна придбати в Україні, і причому з моєю знижкою 7%, ви знайдете в описі до цього відео. Ну, давайте перейдемо до демонстраційної частини. Так, значить, показую, як користуватися. В першу чергу ми знімаємо захисний ковпачок, відкручуємо золотник. Я буду використовувати звичайний ось такий напольний насос, він без манометра, тому я буду використовувати манометр окремо. Для початку ми бустер накачаємо, а потім будемо вже подавати цей тиск у нашу шину. Так, ну, поїхали.
Так, воно трішки тугенько йде, але йде. Нам треба десь 6, 7, 8 атмосфер. Так, щось, друзі, у мене насос більше не продавлює. Щось дуже-дуже важко якось воно йде. Треба зараз попробувати ще ручним. Так, скільки тут у нас вийшло? Так, ну, 4 атмосфери це в мене вийшло напольним насосом. Коротше, поки качав оцим насосом, пригадав, що в мене є насос для вилки X-Tiger разом з манометром. Тому що оце кожен раз <laughs> винімати і перевіряти оцим манометром, ну таке незручно. Тому краще майте на увазі, що вам знадобиться гарний насос з манометром, щоб бачити, який у вас тиск. Насосом для вилки трішки довелося довше попотіти, щоб накачати, але от зараз бачите тиск 7 атмосфер, 100 PSI. Набив я цей бустер і зараз будемо цей тиск передавати у колесо. Отже, тепер беремо колесо, можете переконатися, що воно пусте, але зроблю поправку, що у мене вже всередині герметик і воно зараз в замках закрите. Я зараз не хочу це доставати, просто покажу вам як приклад, як це все працює. І з незакритою покришкою воно буде працювати так само. Так, тут у нас, як ми з вами тільки що побачили, 7 атмосфер. І буде цікаво також подивитися, скільки ці 7 атмосфер передадуть сюди усередину колеса. Тож, давайте подивимось, під'єднуємо. Так, треба переконатися, що у нас тут все відкрито. І натискаємо. О, оце прикол. Пішло. Клас. Друзі, дивіться. <laughs> Небагато, але давайте подивимось, скільки тут у нас вийшло. По манометру, я думаю, що не дуже багато. Там, в принципі, небагато тут і атмосфери немає, да? Да. Але, бачите, трішки тиску є, і повітря сюди зайшло. Ну, коротше, друзі, ось таким чином це все працює. Я думаю, вам цей огляд був цікавий, корисний, і ви тепер будете знати, як оцим от девайсом користуватися. Тому оця річ – це не тільки бустер, а ще й фляга. Тому можна з собою брати на покатеньки і Якщо трапиться якась халепа, то завжди зможете підкачати свою безкамерку. Придбати оцей набір ви можете у магазині Let's Bike, а також скористатися моїм промокодом 7% і отримати цю знижку. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто користується оцим бустером або хто користується якимось саморобним бустером. Такий варіант теж можливий, чому би ні. А на цьому у мене все, друзі. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, пишіть свої коментарі, буду радий на них відповісти. Ну а з вами, як завжди, був Сергій. Чекаю вас у наступних відео на своєму каналі. Бажаю вам гарного настрою, бережіть себе і до наступних зустрічей. Всім пока!